Сайт Varta.ua ми почали десь років 7 тому створювати. І нас постійно якісь такі були зовнішні чинники, коли все було, ну, типа, не на нашу користь грало. То от ми починали, коли ми почали, тільки запустилися, тоді, пам'ятаєте, євробляхи були в Україні популярні. І потім закон вийшов, що євробляхи можна розмитнити. Ми дзвонимо до митних брокерів: давайте приєднуйтесь до нашої площадки, будемо для вас нових клієнтів давати. А вони кажуть: хлопці, ви що, в мене і так червоний телефон, я не встигаю це, ну, всіх опрацьовувати, мені не треба ніяких нових каналів маркетингу. Потім так само, ці, там я вже всіх не пам'ятаю нюансів, то коронавірус, то війна. Зараз теж, от ринок мертвий, так, от ви визнаєте. І я теж, я прекрасно розумію, що зараз не час, щоб просто, ну, розвивати цей портал. Але так як в мене зараз по моєму життю, по моєму бізнесу, по моїх проєктах є вільний час, то я вирішив отаким чином просувати цей проєкт. І знову ж таки, якби я це от вирішив в соцмережах просувати його ще 5 років тому, чи там, чи 7 років тому, то він би зараз був би значно популярніший. Хоча на рахунок ринок мертвий, він не мертвий. Багато машин зараз приганяють. Ну, я ж свідок, я ж бачу, як цей. Я ж спілкуюся з людьми, в мене часто бувають тут гості, які займаються пригоном авто. Так само власники автовозів, ті, хто, ну, доставляють авто з Європи там, чи з Америки, з Литви, то, ну, блін, багато дуже їздить. Він не такий, як був там, скажімо, до воєнного часу, але є зараз. Кому оно надо, якщо ринка нет? Так. Дякую, бачу, хтось там тапає. Дякую всім. До речі, ще хто не підписаний, підпишіться на мене, мені треба 10 тисяч підписників назбирати. Прямо от задача фікс. <laughs> До Нового року я собі ставлю таку ціль. А що в нас? Давайте, у нас сьогодні вересень, жовтень, листопад, грудень. 3 місяці, 5 тисяч підписників. Ну, коротше, ладно, побачимо, поживемо, побачимо. Ні, не така вже в мене прям критична ціль, але треба їх назбирати. Тому, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Тут якраз от на рахунок того, що зараз ринок мертвий, то так, але... Ну нічого, коли ринок оживе, якраз тоді і Варта оживе. А зараз просто ми з вами познайомимося, ви будете знати, що є такий Віктор Ковальчук, є такий проєкт Varta.ua. Коли ви думаєте купувати авто, то ви вже будете знати, до кого прийти. Бо ж я кажу, я для вас надаю якісь додаткові елементи захисту, щоб ви не натрапили на аферистів.
Якщо хтось з глядачів є серед вас люди, які займаються професійно в сфері автобізнесу, тобто там підбір авто, може викуп авто, купівля-продаж авто, доставка авто там, чи з Європи, чи з США, то давайте поспілкуємося, давайте познайомимося, можу вас додати до прямого ефіру. Розпитаюся про ваш досвід, розкажете про інсайти, можливо, дасте якісь поради людям, хто планує купувати авто з Америки чи з США, чи з Європи. Давайте спілкуватися. Не як це, не будь, колись мене баба казала, мовчиш як німець, чи як там, як німці мовчать, щось таке, коротше, то не будьте німцями, <laughs> давайте спілкуватися. Також, якщо хтось хоче купити авто найближчі місяці чи півроку, то пишіть свої питання, пишіть, може, свої якісь роздуми, чи, може, страхи, які, що вам не дозволяє купити авто, якщо плануєте. Може, ще таке розберемося. Не хочете? А ну зараз я подивлюся, скільки, може. Так, де тут 54 хвилини? Я сьогодні і не планую довго бути, хоча, якщо буде з ким поговорити, то можна і поговорити. Так. До речі, хоч ви скажіть, мене добре чути, бо я ще нікого сьогодні і не питався. Чи зі звуком все добре, чи мене чути. Бачу, люди нові приєднуються. О, бачу лайки, дякую, хто тапає. Бачу, люди нові приєднуються, значить, дехто уходить. То для тих, хто новий приєднався, давайте познайомимося. Добрий вечір всім. Мене звати Віктор Ковальчук. Я менеджер порталу Varta.ua, це біржа по пригону авто з Європи, США. Ми допомагаємо людям купити авто і обійти стороною аферистів. Допомагаємо не натрапити на цих недобросовісних гравців, які вішають вам лапшу на вуха. Добрий вечір, чути добре. Дякую, Ігор, що відписали. Добрий вечір. У вас на фотографії фури, то ви далекобійник, може? До речі, дуже цікаво, хто мене дивиться. Було би класно, якби ви написали, ну, не саме Ігор, а ну, взагалі було би прикольно, якби люди написали так. То ви зараз між рейсами, типу, сидите, просто цю чекаєте зміну свою наступну, коли можна буде їхати?
Андрій питається, доставка і розтаможка з Торонто, Київ, скільки коштує? Ну, по-перше, розтаможка це ж залежить від яке авто, там, який рік, там, який мотор, там, бензин, дизель і так далі. Єдине вам тільки можу сказати, от нещодавно познайомився наш емігрант, виїхав 12 років тому, Ігор звати, в Торонто, організував свою фірму. Він викупляє авто по Канаді. І він доставляє до себе на свою базу. Ага, супер. Вдома вихідні, добре. Приємно, що ви дивитесь зі мною, час проводите. Значить, Ігор, коротше, давайте так от. Він казав, що доставка 950 доларів, це, здається, в Литву. А з Литви ще доставка автовоз, ще теж десь. Правда, там при вигрузці, здається, 300 євро треба заплатити. І доставка автовозом десь 800-900 доларів в Київ. А розмитнення самі порахуйте на митному калькуляторі. Доброго вечора, що за 4 запропонуєте? Ні-ні, я машини не продаю, в мене нема на продаж ніяких машин. То дивіться на Авторія. Доброго вечора. Так, з яким пробігом краще брати авто на N55? Євген, я не знаю, що таке N55. З яким пробігом краще брати. Тут, по-перше, ви найголовне собі усвідомте. От дивіться, я що дуже часто стикаюся, люди не розуміють в Україні масштаб трагедії на рахунок пробігу скрученого. Мотор БМВшний 3.0, цей, поняв. Тут ще питання, як БМВ знайти не вбиту. Я, до речі, ще так і не знав. Дивіться, давайте вернемося до пробігу. Ви питаєте, з яким пробігом брати. По-перше, усвідомте, що більшість авто, свіжопригнаних авто в Україні мають скручений пробіг. Більшість, дехто називає цифри 90%. З Америки або за хороший прайс. Якщо з Америки, то є шанс, щоб ви взяли не цей, без скрученого пробігу. За хороший прайс, якраз низ ринку, це буде, майте на увазі, там багато шлака. Тут просто питання, я от коли навіть, от ми вже говорили на попередньому ефірі, здається, я от сам задумався для себе, так, от мені подобається BMW, можливо, я би і купив би собі BMW, але питання, як її знайти, щоб вона була не вбита в плані, щоб там, тож знаєте, BMW зазвичай купляють пацани, там всякі там гонки на цих катаються, пацанів наберуть, чи там дівок, ганяють, там той автомат так вбивають, мотор вбивають, типа, і як питання на таку машину не натрапити? Отут, то от якраз я ще коли буду, в мене записано питання до автопідборщиків, там в нас от буває, в мене в гості заходить в ефірі зі Львова.
То я ще в нього хочу запитатися, як знайти BMW не вбиту.